Був поетом та борцем за незалежність України. У Рівному провели вечір пам'яті Максима Кривцова. У краєзнавчому музеї відкрили виставку військовому.
Виставка створена як рефлексія на загибель, тому що це був дуже болісний період, і саме створення воно було таке в якомусь сенсі як терапевтичне. Працюючи над нею, розбираючи матеріали, у нас було таке більше відчуття, що Максим все-таки поряд.
Максим Кривцов був активним учасником Революції Гідності. Потому вступив у добровольчий український корпус «Правий сектор». Далі в Нацгвардію. Після служби працював у центрі реабілітації військових. Також був ментором у дитячому таборі.
На Різдво він провів тільки одну єдину свою презентацію книжки серед дітей. Діти читали його вірші, діти читали свої вірші, він підготував кіндери, тобто це було в такій камерній атмосфері з ліхтариками.
На вечір пам'яті Максима Кривцова прийшов військовослужбовець Андрій Суржук. Чоловік познайомився з поетом у навчальному центрі. Захисник каже, Максим був надзвичайним воїном.
Дійсно, це були бойові подвиги, які він робив в складі сил спеціальних операцій на території ворога, на території Російської Федерації. Про ці його подвиги навіть в одному із інтерв'ю Путін розповідав на своєму там брифінгу про історію, яка там відбулася. Про це мало хто знає, але я думаю, що коли закінчиться війна, то можна буде оприлюднювати такі історії і розповідати людям, щоб вони знали насправді, хто ці герої, хто ці хлопці.
З перших днів війни Максим Кривцов боронив країну від окупанта. Був кулеметником. На Харківщині життя героя обірвалось.
Цей просто перший постріл, ця міна потрапляє прямо в бліндаж. В бліндаж, який, в принципі, повинен витримувати удар міни сто двадцятої. Але він не витримав.
На благодійному вечорі охочі могли отримати збірку Максима Кривцова «Вірші з бійниці». До слова, виставку можна відвідати протягом серпня-вересня.
Я уважно слухав, дивився донизу. Бачу мої ноги стебло, проводжу рукою по обличчю, і розсипаються сухі та порожні зернята. Я з вами залишуся, хлопці, запитую соняхів. А ти нікуди й не ходив, відповідають вони. Де мої сни? Де мої сни? Де мої сни?
Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.